Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми поговоримо про те, як віряни двох православних конфесій спільно користуються храмом у селі Заріцьк на Рівненщині та не можуть домовитися про почерговий графік богослужінь. А також розкажемо про збільшення випадків сказу в області та як з цим борються фахівці. Хочуть проводити богослужіння по черзі. У селі Заріцьк на Рівненщині представники Православної церкви України та Української православної церкви провели збори, аби змінити графік служб у храмі, який нині ділять між собою обидві парафії. Віряни ПЦУ хочуть відвідувати ранкові недільні богослужіння почергово, а представники УПЦ проти таких змін.
А де ваші документи реєстраційної громади? Повинні бути в церкві. Наші в церкві, а де ваші?
Наші є. Матушки є церкви, документи.
Неділя, 14 година. На подвір'ї храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Заріцьк зібрались представники двох релігійних громад – Православної церкви України та Української православної церкви. Останні нині щонеділі проводять тут богослужіння зранку, а громада ПЦУ приходить помолитись після 12 години. На зборах представники обох парафій обговорювали зміни до графіку проведення богослужінь.
Хотілося б дійсно, щоб частіше зранку починалися богослужіння, саме також і в Різдво-Богородичній парафії села Заріцьк. Я думаю, і бажаю цього всі парафіяни. Бодай, щоб два рази на місяць було так, щоб ми служили зранку тут. Попередня домовленість була, що раз на місяць ми служимо зранку. Але хотілося б бодай два рази. Я думаю, дійсно ми маємо на це право. Документи на оформлені вже Православна церква в Україні, вже присутність є тут і вже в нас є статути.
18 лютого священики обох релігійних громад уклали договір про графік проведення богослужінь. У ньому зазначено, що усі недільні відправи парафіяни УПЦ проводять із 7 до 12 години. А ПЦУ, яке на момент підписання документу ще було зареєстровано як УПЦ КП, з 12 до 14. На попередніх зборах люди захотіли змінити графік, каже парафіянка Галина Харчук.
Казали попередньо, домовляються так хоча б раз на місяць, а коли приведуть у відповідність документи, УПЦ КП стане ПЦУ правонаступником всіх прав обов'язків УПЦ КП Київського патріархату, значить тоді проведемо збори, щоб почергово визначитися вже конкретно. Одна неділя служба після Пасхи буде наша, друга їхня, допоки вирішиться питання всі юридичні і з культовою спорудою.
Тобто ви вже проговорювали, що будуть такі збори, як тільки ви владнаєте документи?
Так, попередньо між собою обговорювали.
Графік богослужінь, зазначений у договорі, парафіян УПЦ влаштовує, каже їх настоятель Дмитро Мельник. З його слів, у документі не зазначено термін дії угоди і можливість внесення змін.
Ми заключили договор з ПЦУ, те, що ми почергово служимо. Наприклад, з 7 години ранку до 12 я, і з 12 до 2 години вони. Є тут, наприклад, прописані години, по-перше. По-друге, що ми вже з отцом Яковом вже були, договорилися, наприклад, це між собою. Він каже, що люди просять, щоб неділю, одна неділя в місяці, щоб служилася зранку. Хорошо, кажу, добре, хай буде так. Не стоїть, наприклад, дата, до якого числа це має діяти.
Проти почергового графіку й парафіянка УПЦ Віра Петух.
Хіба це не є документ? Це є документ.
Три сторони були підписувались при свідках, це все як має бути.
Три сторони підписані, все підписано. Вчора після обіду виложили в групі, що будуть збори. Навіть не написали, надважливі питання написали, навіть не сказали, по якому питанню.
Парафіянка храму Валентина Климченко пригадує, у лютому люди провели збори щодо переходу з УПЦ МП в ПЦУ. Тоді настоятель храму Дмитро Мельник повідомив, що змінювати конфесійне підпорядкування він не буде. Водночас близько 80 парафіян, серед яких були віряни Московського та Київського патріархатів, підтримали приєднання до Православної церкви України.
Ми пішли збирати ці підписи через те, що наші діти воюють. Мій син лічно вже четвертий рік немає вдома. Який мій стан має бути? Ми заходили в хату і казали, в кожного свій вибір.
Укладений договір не має порушень, каже адвокат Юрій Клекотка. З його слів, якщо людей не задовільняють умови угоди, вони можуть її розірвати.
Всі сторони є дієздатними, правосуб'єктними, то, відповідно, будь-який договір, у нас є свобода договору, він буде чинним, поки його в встановленому законом порядку не буде розірвано. Договір може бути розірвано двома способами: або в добровільному порядку, шляхом укладення додаткової угоди, якщо це передбачено чинним договором, або в судовому порядку.
Збори релігійних громад завершились голосуванням парафіян ПЦУ за звернення до відділу релігії Рівненської обласної державної адміністрації з проханням надати їм право на користування культовою спорудою.
Хто за те, щоб звернутися до обласної ради відділу, обласної адміністрації відділу релігії для того, щоб визначитися з почерговим богослужінням. Якщо московська не хоче церква, то її проблеми. Хай приходять до нас. Хто утримався?
Одноголосно.
Церква в селі Заріцьк не віднесена до реєстру пам'яток архітектури місцевого чи національного значення.
А на чиєму вона зараз балансі, хто є її власником?
На балансі я не знаю чиєму, але ще в 91-му році ця церква була повернута у власність релігійній громаді УПЦ. Чи оформлено це право власності, мені невідомо. Але рішення про повернення у власність є. Компетенції обласної адміністрації щодо передавання її в користування відсутня. Ми не маємо відношення до цієї культової будівлі, навіть якщо і право власності не оформлено.
Як повідомила Суспільному голова Дядьковицької тергромади, куди входить село Заріцьк, Людмила Вітковець, нині церква перебуває у власності релігійної громади УПЦ, а земельна ділянка, на якій вона розташована, є комунальною власністю громади. Надія Кривко, Роман Шакунець, Суспільне новини, Рівне.
Станом на квітень цього року в Рівненському районі зафіксували 8 випадків сказу у тварин. Торік їх було зафіксовано 28. Про це Суспільному повідомив начальник районного управління Держпродспоживслужби в області Сергій Германюк. Щоб запобігти поширенню сказу, фахівці розкидають приманки, що містять вакцину від цієї хвороби.
Єгерська служба займеться кварталами з 9 по 17, бо там міста такі труднопроходимі.
Працівник єгерської служби Едуард Стефановський показує, де у лісі розкладатимуть вакцину проти сказу для диких тварин.
Розкладання проводимо бажано в холодочку, в тіньочку, поклали.
Вакцину для диких тварин фасували працівники районної ветлікарні у Рівному. Залучили до розкладання вакцин в Рівненському районі 76 бригад, кожна з яких отримує 375 доз препарату.
На Рівненський район буде розложено 11 тисяч доз вакцини.
На один квадратний кілометр розкладається 25 порцій вакцини, каже Валентина Кравчук.
За минулий рік у нас значно збільшилися випадки сказу. Збільшилися через ту причину, що через війну, скажімо так, тому що ні минулого року, ні позаминулого року не проводився відстріл, в першу чергу диких м'ясоїдних, а саме лисиці.
Зі слів Валентини Кравчук, укус тварини, в якої є сказ, небезпечний для людини.
Хвороба є смертельною взагалі. І якщо вже тварина чи людина захворіла, вона не лікується, тільки йде планова вакцинація, не планова, а вимушена вакцинація. Якщо тварину покусали, то маємо чимнайшвидше провести цю, власне, вакцинацію.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Щодо кількості випадків, коли тварини кусали людей, то минулого року на Рівненщині зафіксували майже 2,5 тисячі звернень з цього приводу. У 235 осіб підтвердився сказ. У 2020 році фахівці зафіксували таких 55 випадків. За цих 5 років в області від сказу ніхто не помер. Про це Суспільному повідомила епідеміологиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Томицька. Щодо сказу у тварин, то за даними заступника начальника Держпродспоживслужби в області Олександра Костюка, за 5 років на Рівненщині зафіксовано 172 випадки сказу у тварин. Найменшу кількість захворюваності виявили у 2020 році, тоді її було 17, а найбільше 71 випадок стався торік. На цьому у мене все. Це була програма «Тиждень Рівне». Бувайте!